Стосовно перспектив сонячної енергетики, давайте я буду коротко. З нашої точки зору, перспектива вона є, вона повністю ринкова. Ми бачимо зараз великий попит на будівництво сонячних електростанцій саме для власного споживання. Це дуже просто, це дуже потрібно. Це викликає, звісно, проблеми, які зараз не дуже ще видно, але вони будуть. Другим напрямком є саме будівництво сонячних електростанцій Grid Connection, які підключені до мережі. Але наразі ми бачимо, що будівництво сонячних електростанцій без використання акумулюючих систем має великі ризики, ринкові ризики. Відповідно, ми рекомендуємо і приймаємо участь саме в будівництві сонячних електростанцій разом з акумулюючими системами в рамках моделі Cable Pooling. Та й, в принципі, дві основні поведінкові моделі з точки зору використання саме сонячних електростанцій я коротко розказав. Обидві моделі є цікавими, комерційно цікавими. Банальні причини чому? Тому що сонячну електростанцію побудувати зараз досить просто, досить дешево. Їх фінансують місцеві українські банки, саме для ринкових умов, без будь-якої підтримки, державної підтримки я маю на увазі. І, відповідно, разом з акумулюючими системами це досить стійка бізнес-модель, тому що коли погано сонцю, гарно батареям і навпаки. Тому це балансує. Це не кінцева, відповідно, модель, тому що там ще можна додавати різних історій. По моделі Cable Pooling ще можна додавати вітер, можна додавати газопоршневу генерацію, якщо комусь це потрібно. І, в принципі, можна робити досить збалансовані, гарні енергетичні вузли. Але найбільш перспективною на даний час, саме на найближчий рік-два, це сонячні електростанції для власного споживання.
Яким чином це можна розширити? Тому що сонячна електростанція для власного споживання – це те, що дозволить окремим компаніям зменшити свої видатки. Яким чином розширити використання сонця в загальній мережі? Яким чином зробити так, щоб воно продовжувало бути потрібним?
Ну, відповідаючи на питання, як зробити, щоб сонце лишалося потрібним. Да, його зараз умовно забагато. Відповідно, ми маємо потребу, енергетична система України має потребу в балансуючих потужностях. Тому що, по-перше, ми маємо, треба сказати, що ми маємо надлишок сонця не весь рік, а фактично лише 6 місяців в року. А в той же час зараз найближчі, я думаю, 2 роки, 2-3 роки буде збудовано досить багато балансуючих потужностей, саме базованих на акумуляторних системах. І, відповідно, ця проблема буде відходити дещо на другий план. Збільшиться вплив іншої проблеми. А саме та проблема, що сонячні електростанції для власного споживання ніхто не бачить. Система їх не бачить. Вони є, але їх в системі вона не обраховується. Якщо ця енергія не виходить назовні, а тільки компенсує власне споживання. Наразі сонячні електростанції дозволяють замістити до 20% річного споживання підприємства, наприклад, підприємства. З використанням акумуляторних систем і збільшення площі забудови саме сонячних електростанцій ми можемо говорити про 35-40%. І ще раз, це система не бачить. Відповідно, будуть виникати ситуації в енергосистемі, коли щось трапляється, але чому ніхто не знає.
Дякую.